В цей день віряни йдуть до церкви, щоб посвятити духмяне зілля та лікарські трави. Серед квітів у букеті обов'язково мають бути присутні достиглі голівки маку. Такий букет називається маковійчик. У ньому кожне стебельце в цей день набирає цілющої сили.
Все, что выросло, сейчас надо освящать. Вот это, да, вот это, конечно, и благополучие, и здоровье.
Це любисток, дівчаткам коси мити, а це пом'ячки, це м'яточка, чай п'ємо, житечко, як сіємо на городі жито на осінь. І це от теж пучочок туди розмішаємо, і дуже воно хорошо це було. І все. Всі польові квіти сьогодні можна збирати для лікарства.
Після освячення маковійчика кладуть за образами, і він зберігається там аж до весни. А деякими травами і маком будуть користуватися за необхідності, адже освячене зілля від всякої хвороби оберігає і, якщо вірити старшим людям, навіть допомагає в негоду.
Це моя ще бабуня казала, як дуже грім або ж дуже йдуть хмари, то каже до мене: принеси но мені те зіллячко свячене, то я принесу, бабуня там коло пєцу розкладе його на припічку і палить. І я вам скажу, що хмари проходили.
Свято Маковея покладає початок не тільки посту, а й циклу свят, присвячених збору врожаю. Адже за медовим спасом услід ідуть спас яблучний та спас нерукотворний.
Сьогодні Свята Православна Церква вшановує пам'ять семи мучеників Маккавейських, а також винос животворящого Хреста Господнього і початок Успенського посту. Звичайно, в сьогоднішній день це три праздники разом. Християнські традиції, вони дуже багаті. І сьогоднішній день це спас на воді, як в народі говорять. Люди освячують зілля, мак, мед. Саме початок іменно збору оцих урожаю, і церква започатковує з молитви.
Народні знахарі рекомендують використовувати цілющі властивості маку для захисту оселі від пристріту. Цей день вода у водоймах набирає чудодійних сил. Тож на Маковея із вірою в серці варто скористатися усіма можливостями оздоровитися не тільки тілесно, а й духовно.